Максим Морозов, офіцер Легіону Свободи, майор Ем Ве Ес. Пане Максиме, ми вас вітаємо і слава Україні.
Героям слава.
Пане Максиме, будь ласка, розповідайте, якою є нині ситуація біля міста Авдіївка, що, які зміни ви простежили, які ви повідомлення можете нам розповісти в ефірі?
Ну, ситуація залишається надзвичайно критичною. Це одна з найгарячіших, так би мовити, на цій ділянці точок – це промзона. А постійно там точаться бої, ворог намагається встановити контроль над промзоною, перейти з промзони в вуличні бої на Старуху. Так звана Старуха – це стара частина міста Авдіївка, яка переважно одноповерхові там будівлі, приватний сектор, і відповідно намагається ворог повністю витіснити з промзони українські сили опору. Поки що якби йому це не вдається, відбуваються достатньо жорсткі бої, але заявити, що промзона втрачена, чи, наприклад, там ворог контролює, ні, такого заявити неможливо. Є, є позиційний бій, є атакувальний потенціал, але промзона залишається місцем ще бою і опору бригади, на яке покладена оборона промзони.
Е,
Південний,
Так, так, будь ласка.
південний, південний фланг залишається важкий, але стабільний. Стабілізувалася там певна оборона і, в принципі, атакувальні дії ворога там не є такими критичними, але достатньо важкими. Північна частина – це, звичайно, Авдіївський коксохім. Намагається ворог всіма силами туди зайти, робить штурмові дії, безуспішно. Щодо перерізання логістики дороги, щодо заходу із розширення північної, скажімо так, північної клішні, так, ворог робить величезні спроби. Зупинений був біля такого невеличкого хутора Керамік. Все це на північному, північному відтинку цього фронту спрямовано, в нього спрямовано для того, щоб розширити північну клішню і, можливо, перерізати через, якщо не через Степове, то біля Очеретяного дорогу до Авдіївки.
Е, Скажіть, будь ласка, за рахунок е, чого ворогові вдається поступово просуватися? Ви згадали про промзону. Е, Ми теж е, буквально кілька хвилин е, тому згадували Євгена Дикого, ветерана російсько-української війни, і він е, наголошував на тому, що ось якраз таки промзона – це один із е, напрямків, які ворогові не вдавалося, куди ворогові не вдавалося зайти від чотирнадцятого року. Зараз яку переважну тактику використовує ворог? Бо доводилося читати про те, що є кілька хвиль штурмів, постійно висять дрони. Перші, одні з перших хвиль ви намагаються виявити наші позиції, дрони коригують якраз таки вогонь артилерії, і ті все-таки намагаються знищувати все, аби нашим оборонцям навіть в тих будівлях, які там просто фізично ще залишалися, щоб цих будівель не було і не було де триматися. Отже, про який характер бойових дій саме йдеться?
Ну, дивіться, тактика тут цілком проглядається. Москальні, вона зрозуміла для всіх. Вони дійсно перетворюють на будівельне сміття промзону для того, щоб там неможливо було тримати оборону. Але це не тільки стосується промзони, це стосується і висотних будівель, які є в Авдіївці, тобто, тобто це всі будинки, які від четвер-, від чотирьох і більше поверхів. А, звичайно, і постійно йде розвідка в них залами, орланами, постійно намагаються так само наші сили оборони їх збити, тобто і відповідно далі вже працює, коли вони дивляться там, виявляють будівлі, де, на їхню думку, можуть перебувати наші військові, вони, звичайно, завдають удари як артою, так і авіацією. Це можуть бути каби, це можуть бути ракети, це може ракети типу Х, це можуть бути ізділля три нуль п'ять, це можуть бути нурси. Тобто все, що має руйнівну силу, летить в цьому напрямку і перетворює промзону на будівельне сміття, як і саме місто. В принципі, логіка в чому полягає? Якби це ще було літо, то ще, можливо, на будівельному смітті можна було якось тримати оборону. Але зараз зима, і, в принципі, навіть щоб зігрітися, одну ніч навіть це треба нормально використовувати опалювальні певні моменти, і на будівельному смітті в зимою тримати оборону ну, зовсім не так, скажімо, не так легко, хоча не легко завжди, але літом все-таки в цьому плані було б легше у плані погоди. Так? Тобто зимою ти би е, боровся тільки з ворогом, е, літом. А зараз е, зима, і виходить, що е, крім ворога ще холод, і на будівельному смітті, е, в принципі, є розуміння, що втриматись практично неможливо. Тому, звичайно, промзону перетворюють в будівельне сміття, щоб повністю стерти і таким чином відсунути а, сили оборони України десь а, на Старуху а, або відразу на ремзону.
Пане Максиме, військові розповідали, що окупанти скидають на українські позиції під Авдіївкою осколкові міни дистанційного підриву. Чи стикалися ви особисто із такими смертоносними пастками і яку загрозу несе відповідно таке мінування? Тому що дійсно бувають такі випадки, коли є закріплення на позиції, потім хлопці виходять з бліндажів і бачать, що вже навколо все заміновано.
Воно по дистанційне мінування тут застосовувалось не тільки, це не, це не практика останнього місяця, дистанційне мінування застосовувалось тут відразу з початку повномасштабного вторгнення. Всі види дистанційного мінування на Авдіївському напрямку ворог застосовував. Ворог застосовував тут всі види озброєння, в тому числі і флешати, і так звана шрапнель, тому е, і були і застосування газів протягом цього року, здається, якраз на північному, тому абсолютно нічого нового, мінується, атакується, завдаються удари, арти, авіаудари. Це не є якась нова тактика ворога, вона дистанційне мінування – це одна із тактика ворога, яку військова, яка застосовується на цій ділянці фронту постійно.
Пане Максиме, я жодним чином не хочу, як то кажуть, згущувати фарби, а радше давайте змоделюємо ситуацію, якщо нам доведеться відійти з тих чи інших позицій, і з огляду на момент, який ви згадали, що ворог фактично знищує, перетворює на будівельне сміття будь-які споруди задля того, аби складно було триматися, то якщо нам доведеться відійти, так і ворог не зможе максимально на них закріпитися. І рано чи пізно зможемо вибити ворога, і тоді буде простіше вибивати його з тих позицій. Можливо, це передчасне запитання, але менше з тим. Ось ту тактику, яку використовує ворог зараз проти нас, вона ж може в перспективі діяти і проти нього.
Ну, перше, дивіться, будівельне, зараз, якщо брати по зим, по зимі, а, так, там втриматись практично буде неможливо. Так? Тобто моделюємо негативний варіант, а, наші сили оборони відійдуть просто на ремзону і будуть там, буде там нова лінія, лінія оборони, скажімо так. А це все перетворюється промзона, а, і сама там старуха перетворюється на сіру зону, але це буде доступ а, до, скажімо так, до твердого покриття. Тобто, якщо ми знаємо, що по флангах е, зараз практично атакувати технікою неможливо, оскільки це ґрунти і, відповідно, техніка грузне, то якщо через промзону і старуху, це буде достатній серйозний рух техніки, і це буде важка робота для нашої арти. Знову ж таки, це будуть працювати оператори Б П Л А, але це ускладнює. Тому, звичайно, не обов'язково, щоб ворог закріплявся десь, просто розширення цієї сірої зони буде нести за собою певні проблеми для нас і певні вигоди для москалі.
Угу.
Тому тут не можна сказати, що якщо вони зруйнують, їм теж буде важко. Їм буде важко навіть коли вони не зруйнують. Сили оборони не збираються просто так віддавати там якісь метри української землі.
Щодо того, що ми потім щось відвоюємо. Взагалі, ми не тільки воюємо, щоб потім відвоювати Авдіївську промзону. Ну, по-перше, ми ще її, вона ще наша, тому, але ми воюємо за те, щоб повністю а, визволити Україну від російського окупанта. Тому потім ми всю москальню виженемо з України і не тільки е, там з Донеччини чи ті метри, які вони взяли в Авдіївці.